Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось таку вишенку з резиночок. Для цього нам потрібно крючок, рогатка, дві зелені резиночки і, і дві кучки по вісім резинок або шістнадцять резинок червоних. Починаємо. Беремо червону резиночку і рогатку. Надягаємо ось так, от таким образом, і беремо, перекручуємо і надягаємо. Потім робимо ще одну. І так само з іншої сторони. І вниз його трохи спускаємо. Ой, чуть рогатка не випала. Тепер беремо, тепер беремо чотири, чотири червоних резиночок. <clears throat> Зразу. І надягаємо їх сюди, отак наверх. Тепер беремо крючок і крючком беремо. Бачите, крючком беремо і надягаємо на серединку ці резинки. Ось, у вас має вийти ось так. Тепер спускаємо резинки вниз і беремо одну зелену резиночку. Надягаємо її. І крючком так само надягаємо наверх. Зараз знайду крючок, або. І з іншої сторони так само надягаємо. Опа. І бачите, у нас виходить ось такий, ось такий клубочок, можна сказати. Тепер беремо і можна і на палець. В принципі, не обов'язково на крючок, можна і на палець. Дивіться. І тепер беремо і резиночку одну просовуємо через другу. Зараз покажу. Зараз я на пальці надіну і вам покажу.
Дивіться. Беремо одну резиночку, робимо так. Потім беремо ось цю резиночку, через яку ми проділи першу. І затягуємо. Головне сильно натягнути, щоб вона не луснула. І в нас виходить, у нас виходить перша вишенка. І тепер так само робимо з другою. Ускоряємось. Все, я зробила ще одну. Тепер ми беремо і одненьку прос... і просовуємо одненьку петелечку через другу, ось так. Бачите? Потім беремо через ту, яку ми просунули. І тепер цією ми беремо дальнішу вишенку, просто робимо через вишенку ось так. Бачите? Тепер ми беремо за дві вишенки і тянемо. І все, наша вишенка готова. Ось така прикольна вишенка. Ну а на сьогодні всім пока-пока!